Змін до Конституції встановлена спеціальна процедура, що включає, зокрема, голосування в Верховній Раді та можливу перевірку Конституційним судом. Практичне застосування цієї статті. На практиці застосування норм цієї статті вимагає ретельного аналізу міжнародних договорів на етапі їх підготовки та укладання. Верховна Рада України, надаючи згоду на обов'язковість міжнародного договору, повинна переконати, що його положення не суперечать Конституції. В разі виявлення таких суперечностей має бути розпочата процедура внесення змін до Конституції. Висновок. Стаття 9 Конституції України відіграє ключову роль у визначенні взаємодії національного та міжнародного права в правовій системі України. Вона забезпечує інкорпорацію міжнародних договорів до національного законодавства та гарантує, що міжнародні зобов'язання держави відповідають Конституції. Це сприяє правовій визначеності та узгодженості національних і міжнародних норм, зміцнюючи правову систему України та її міжнародний авторитет.